Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, 18 вересня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. До керівника інформаційної агенції «Букінфо» навідались правоохоронці. У Чернівцях в оригінальний спосіб вирішили боротись зі стихійною торгівлею. З початку навчального року по всій Україні проводяться олімпійські уроки. До керівника інформаційної агенції «Букінфо» журналіста Сергія Зарайського навідались міліціянти, щоби вилучити інформацію з його особистого комп'ютера. Один з активних користувачів мережі стверджує, що в інформаційному просторі «Букінфо» у коментарях принижували його честь і гідність, а також погрожували розправою. Він звернувся до одного з чернівецьких судів, який постановив ухвалу про надання IP-адрес користувачів-коментаторів. Як розгортались події, знає Ольга Колодницька.
Правоохоронці приїхали під будинок, де проживає керівник Букінфо, керуючись ухвалою суду про надання доступу до певної інформації, яка стосується сайту та його користувачів, які брали участь у коментуванні опублікованого матеріалу, як і заявник, прізвище якого журналісти домовились не згадувати.
Один із громадян, який вважає себе громадським активістом, там, чуть ли не журналістом, от, говорить про те, що на нашому порталі з'являються періодично коментарі, які принижують його честь і гідність і погрожують його життю. Ну, саме цікаво, що ця людина сама провокує, підписувала своїм прізвищем, наводить певну інформацію, не соромиться в своїх виразах. Адміністрація порталу постійно попереджувала, що ви ображаєте честь і гідність інших людей. Своїми коментарями він викликає зворотню реакцію. Тобто люди анонімно починають відповідати йому, так само погрожувати.
Відповідно, адміністрація сайту має право та зобов'язана видаляти із інформаційного простору коментарі, які не відповідають етичним та моральним нормам та правилам, встановленим на порталі.
Ці коментарі були знищені, а отже не було, в принципі, підстав для того, щоб йти додому і оглядати цей комп'ютер. Я не розумію взагалі. Якщо можна це зробити дистанційно, можна зробити це не в будинку, не в особистому приміщенні, то я вважаю, що це потрібно робитися таким чином.
За словами Сергія Зарайського, він повідомляв правоохоронців про можливість отримати потрібну інформацію з будь-якого комп'ютера дистанційно. І для цього не обов'язково чіпляти особистий комп'ютер журналіста.
Але перевірити це можете ви зі свого комп'ютера. Що ви робите? Ви дивитеся коментар такого-то року, такий-то номер і так далі, про який ми говоримо, що їх вже не існує. Ви заходите, знаходите цей матеріал, знаходите коментарі під матеріалом, це ж вільний доступ. І ви бачите, що його немає.
Якщо з'явився якийсь коментар, який ми, ну, чи випадково він не знищений, або ви вважаєте, що він підпадає під ці критерії, то тоді ви кажете: пане Сергію, у нас немає доступу до інформації, яку вимагає суд, тоді ми до вас, розумієте? Але таким чином, як ви зараз поступаєте, це виходить, що це просто зводиться з рахунки із незалежним інформаційним порталом новин, Букінфо.
Ні, в ніякому випадку такого не може бути. У нас є ухвала суду.
От. Тому
Старший слідчий, майор міліції Череп та пан Зарайський домовились про надання інформації в інший зручний для обох сторін час. При цьому журналіст наполягав, аби це відбувалося не в нього вдома, а в управлінні чи деінде.
Ми чекали спеціаліста, він з нього не виходить, його немає на місці, він затримується на
А скажіть, будь ласка,
Давайте сьогодні походимо.
слідчі дії. Після обіду, можливо, якщо він тільки звільниться, ми під'їдемо, будемо це все робити.
Ні, ви походьте з нами, тому що людина на роботі, я на роботі.
Я розумію, ми погодимо додатково, скажемо і повідомимо.
Вже за 4 години було скликано прес-конференцію першого заступника начальника УМВС України в Чернівецькій області Олександра Чубая щодо цієї ситуації.
Кримінально-процесуальним кодексом передбачено, що ми маємо право зайти до вашого комп'ютера, до вашого, я не знаю, там сервер чи як він там називається, я цим не володію. Я не володію, я не знаю. Тому прийшли до вас, з вами мали сісти, поспілкуватися, ви скажіть, це можна подивитися, це можна, це не можна, це чому? На тому все мало бути закінчено без будь-яких обшуків, як ви там називаєте, і без будь-яких незрозумілих яких-небудь дій.
Дії, які мали провести слідчі, було обов'язково потрапляти в квартиру чи ні? Чи це можна було зробити в іншому?
Я цього не знаю, я не спеціаліст.
Правоохоронці і журналіст Зарайський домовляються про зручний для перевірки час, а прес-конференція закінчилася сваркою пана Зарайського і особи, прізвище якої журналісти домовились не згадувати. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Впродовж минулої доби в Чернівецькій області виникло 4 пожежі, в одній з яких загинув 59-річний мешканець Кельменецького району. Що спричинило пожежу, яка забрала життя людини, та як уникнути схожих трагедій у майбутньому? Детальніше про це далі.
В селі Вовчинець Кельменецького району о 9:30 ранку на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку. Дзвінок надійшов від сусідів. Люди повідомили рятувальникам, що всередині будинку може перебувати 59-річний домовласник. Прибувши, вогнеборці відразу зайшли в будинок для проведення пожежної розвідки, а в ході чого виявили чоловіка вже без ознак життя.
Повідомлення про пожежу до рятувальників поступило о 9:30 ранку. Повідомлення було запізнілим, адже пожежу помітили сусіди вже тоді, коли вогнем було повністю охоплено будівлю. Прибувши на місце події, рятувальники одразу ж зайшли всередину будівлі, однак врятувати життя власнику помешкання через запізніле повідомлення їм не вдалося.
За висновками фахівців управління ДСНС, причиною пожежі є необережне поводження з вогнем, а саме паління в ліжку.
Тіло загиблого направлено на судову медичну експертизу для встановлення причини смерті. З огляду на ситуацію, буковинські рятувальники закликають громадян дотримуватися правил безпеки.
Хотілося б звернутися до буковинців, щоб вони ретельно ставилися до дотримання правил пожежної безпеки, адже це допоможе уникнути багатьох неприємностей, врятувати матеріальні цінності, а найголовніше – вберегти людське життя.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Днями біля Калинівського ринку у Чернівцях трапилось ДТП. Водій автомобіля «Фольксваген» не впорався з керуванням і влетів в опору білборда, внаслідок чого пасажир загинув на місці події. Іномарка рухалась по вулиці Калинівській від Хотинської у бік Московської олімпіади. Після того, як водій проїхав міст через річку Прут, він не зміг впоратись з керуванням і заїхав на газон. Автомобіль влетів в опору білборда, внаслідок чого водій був травмований, а пасажир загинув на місці. Водія доправили до реанімації. Відомо також, що він мешканець Заліщинського району Тернопільської області, 1990 року народження.
Відомості про даний факт внесено в ЄРДР 15 вересня. Наразі проводиться досудове розслідування, призначено ряд експертиз для встановлення причин даної ДТП.
Як взаємодіють органи місцевої влади та громадські організації у вирішенні нагальних проблем переселенців з окупованих Сходу та Криму? Саме це питання було ключовим на засіданні Чернівецького форуму вимушених переселенців, участь в якому взяли і владники. Більше про діалог між владою та переселенцями з окупованих територій дивіться далі.
Таке засідання вже не перше ініційоване Союзом вимушених переселенців і до цього проходило ще в кількох містах України. Головна мета, зазначають організатори, згуртувати переселенців, формуючи сильну та активну громаду, аби мати змогу відстоювати свої права.
Це наша задача стоїть познайомитися, сконтактувати і почати взаємодіяти. Тобто чимось допомагати ми можемо з Києва, реально, де є потужне, скажімо, таке середовище громадськості саме з Криму. І ми готові допомагати всім кримчанам, які є в регіонах, вирішувати їхні проблеми спільно разом, тобто, скажімо, з їхніми ініціативами.
Говорячи про взаємодію та співпрацю влади і вимушених переселенців, наріжним каменем постає закон про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, який переселенці відстоювали декілька місяців і який в результаті не виконується.
7 місяців, щоб ви розуміли. Наступним кроком ми сьогодні будемо говорити невиконання Кабінету міністрів України цього закону У рамках розробки програми, цільової програми для внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні це найактуальніше для внутрішньопереміщених осіб, бо Кабмін мав би протягом 3 місяців вже її розробити і реалізовувати.
Організатори зазначають, саботування Кабміном цього закону є порушенням їхніх конституційних прав, адже саме ця програма мала врегулювати найголовніші проблеми на законодавчому рівні. Натомість труднощі з отриманням документів, адаптацією та працевлаштуванням нікуди не діваються.
Ті переселенці, які жили в моногородах, і вони в мономістах, і вони тепер опиняються в зовсім іншому соціально-економічному середовищі, і їх навички не є актуальними. Тобто їм треба перенавчатися, знаходити себе ще й в новій трудовій сфері. Психологічним станом людей, які пережили стресові умови і переживають стресові умови, бо починати на новому місці життя з нуля, це є дуже проблематично.
Звісно, значна частина нагальних проблем вирішується на регіональному рівні, але рухатись ще є куди, зазначають організатори. Адже переселенці не хочуть бути тягарем громади, а завдяки законодавчому врегулюванню приносити користь регіону.
От існують регіональні програми перепідготовки кадрів, зайнятості програми. От у ці програми треба вносити зміни, які б враховували наявність нового контингенту людей і давали змогу цим людям знаходити роботу, пройти перепідготовку і приносити користь для того регіону, де вони зараз проживають.
Іван Бочелинський, Роман Веремеєнко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Якої ширини має бути сільська дорога? Саме це сьогодні намагались з'ясувати у селі Мамаївці Кіцманського району. Ще 2008 року один із жителів цього села приватизував ділянку біля свого будинку, яка пересікається із дорогою. Чи законно були видані відповідні документи, дізнайтесь з наступного сюжету. Дорога була завширшки трохи більше 12 метрів, а сьогодні 8 метрів 70 сантиметрів. Мешканці ось цієї вулиці у селі Мамаївці побоюються, що не зможуть проїхати цією дорогою до своїх будинків. До того ж тут проходить високовольтна лінія, і люди кажуть, що минаючи її, вони ризикують своїм життям.
Згідно генерального плану села Мамаївці, дорога проходить зараз повз якраз де забетоновані стовпи. І туди в'їзд на територію, під'їзд до наших будинків якраз прилягає тільки сюди. І коли зараз на даний час пан Заліщук цю дорогу загородив. Коли ми до нього звернулися, він ніяких заходів не вживає, об'їзд неможливий практично, заїзд також неможливий, оскільки стоїть високовольтна лінія.
Не буде куди проїхати, не буде куди, навіть велика машина, вона, ви подивіться самі, то полі, це, воно нема куди, ну нема. Дорога повинна бути як дорога, та як положено.
Ні до будинку, ні до огороду, нічого. Це ж сільське господарство, це ж не місто, що ага, там перейшов туди, сюди, з квартири в квартиру.
Там є у нас ще міст. Якщо тепер води немає, якщо вода приходить, ми лише сюди можемо приїхати. Тим мостом воно деколи буває, що його зносить вода. А він собі схотів тут дорогу зробити. Вибачайте, ну якось має бути якась ряда, якась справедливість.
Телефоном нам вдалося зв'язатись з одним із мешканців цього будинку, який висловив свою позицію щодо цього питання.
Наскільки я знаю, там все зроблено законно. Там все відповідає межам і так само встановленим і відповідно державним актам. А то, що от зараз <laughs> ця ситуація виникла, то я думаю, що вам краще детальнішу і достовірнішу інформацію дасть все ж таки, кажуть, сільський голова і землевпорядник.
Законність розширення території підтвердив і сільський голова. Він розповів, що у 2008 році була оформлена відповідна документація на право власності. Тоді масово проводилась приватизація земель, а відтак чоловік не впевнений в тому, що землеупорядник виїжджав на місце.
Не завжди можна було слідкувати за тим, яка площа приватизована, оскільки давалося рішення на орієнтовну площу, а вже по факту зйомку робилося і приватизація проводилася земельної ділянки. Приватизована ділянка зараз згідно державного акту площа складає 12 соток, будемо казати. Однак ця земельна ділянка не була винесена в натурі. Зараз виникло питання, що в межах винесено земельну ділянку в натуру і перекривається з побудованою дорогою ця земельна ділянка. Виходили ми позавчора сюди на місце разом з землевпорядником, переміряли межі, встановлені згідно державних актів правильно.
А отже, якщо у сусідів до власника цієї земельної ділянки є претензії, в цьому випадку державний акт на цю землю вони можуть скасувати лише у судовому порядку, якщо Феміда вирішить справу на їхню користь. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівцях в оригінальний спосіб вирішили боротись зі стихійною торгівлею, відкривши ще один ринок. Зазвичай традиційний осінній сільськогосподарський ярмарок проводили на вулиці Ентузіастів. Але цьогоріч там проводять ремонтні роботи. Територію для проведення надало тролейбусне депо, що на проспекті Незалежності. Місця там вистачає, а от продавців та покупців поки що не дуже.
Відкриття ярмарку заплановане на 11 годину, а основні покупці та продавці підтягнуться ближче до вечора. На цю територію хочуть запросити підприємців з так званих стихійних ринків по вулиці Зеленій, на мікрорайоні та біля типографії на Головній. Будуть раді і підприємцям з області та торговим представництвам.
Ви бачите, є достатньо місця і для відвідувачів, і для паркування, і для торгівців. Сьогодні ми починаємо роботу, починаємо, як завжди, потрошки, першими кроками. Переконаний, що тут буде набагато більше бажаючих торгувати і чернівчан, які будуть робити закупівлі.
Тут за відносно короткий термін вдалося облаштувати усі необхідні для вуличної торгівлі послуги. Руку допомоги простягнув Калинівський ринок.
Для підприємців також є умови, є тут і лабораторія ветеринарна, є медпункт, є от наша пожежна безпека, наша служба охорони, яка охороняє цілодобово цей об'єкт, освітлення. Тут зроблені всі умови для того, щоб було комфортно і відвідувачам, і підприємцям.
З п'ятниці по неділю розміщення торговельних наметів безкоштовне, каже адміністрація ярмарку. Тут продають в основному сільську городину – картоплю, буряк, виноград, муку, м'ясо, молочні вироби. Дуже зручна транспортна розв'язка, кажуть перші покупці. Можна і на машині під'їхати, і на тролейбусі.
Ну так, конечно, мне вот я села на троллейбус, тут доехала, прошла сюда и все. А так, я взяла килограмм того, 1,5 килограмма бурака, морковки, но это маловато.
Ярмарок орієнтований на суто буковинських виробників. Тобто, купуючи продукти харчування саме тут, можна бути впевненими у тому, що це зроблено в Україні. Пан Василь каже, у нього більше 100 сортів винограду. Правда, на ярмарок привіз далеко не усі.
На сьогоднішній день тут є десь 8, ну завтра буде більше, просто я не готувався до сьогоднішнього дня. Я пізно узнав за цю ярмарку і тому мало взяв. Завтра буде набагато більше.
Працює ярмарок цілодобово, розміщений на території тролейбусного депо. Вхід з торця торговельного комплексу «Майдан» по вулиці Червоноармійській. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях триває тиждень веломобільності. Сьогодні по обіді громадські активісти відвоювали у автівок цілих два паркувальні місця на центральній площі. Власне, там і так не можна паркуватись, але ж паркуються.
В Європі public space, тобто громадський простір, вже давно витісняє персоналізовані стоянки. Чернівецькі активісти обрали місцем своєї акції територію, на якій зазвичай стоять припаркованими два легкових автомобіля. Тепер же тут розміщається більше 10 людей. Вони винесли стільці, книжки, їжу, підключили колонки і запросили усіх бажаючих доєднатися до акції «День паркування».
Чи справдилися сподівання? Ну, поки що люди є. Прохожі ходять і так з цікавістю дивляться, що тут відбувається. Дехто навіть просто боїться пройти по центру, по тротуару і стараються обійти нас. Але я думаю, що ще трошки, дуже так друзі підтягуються, я думаю, що ще трошки і люди зрозуміють, що тут можна просто прийти і посидіти.
Тут таки є столик зі стільцями, де можна поїсти фастфуд, місце для обміну книжками, навіть розетки для зарядки телефонів. Окремий стенд з листівками, на яких зображені Чернівці у різні пори року. Кожний бажаючий може взяти собі одну таку, а гроші покласти у спеціальну скриньку. Громадські активісти кажуть, чернівчанам треба розповідати про сучасні можливості розбудови громадського простору.
Є гарні бачення, є гарні архітектори, і це все можна реалізувати. Немає, напевно, сучасного бачення у жителів міста. Це потрібно виховувати, і це не робиться протягом одного року, це, там, або місяців. Це, ну, така довготривала робота.
Населенню міста, якщо брати в загальному, а не обирати лише якусь маленьку групку громадських активістів, то їм заважає ментальність і такий стереотип, що ми нічого не можемо змінити, тому для чого нам щось робити? Ну, це перше. А друге, в них немає взагалі уявлення про форми, за допомогою яких можна протестувати. Наприклад, навряд чи вчительки з української мови в звичайній школі може прийти в голову зробити ось таке, що тут є. Ну, для неї це взагалі неприйнятно.
Чесно кажучи, відчуття дуже дивно, оскільки я сиджу безпосередньо на проїжджій частині. Але дійсно організатори подбали, щоб усі учасники і всі, хто прийшов просто посидіти, відчували себе затишно. І так, я це відчуваю, хоча іноді мурашки по спині все ж таки бігають.
Ми просили ДАІ, щоб вони сприяли тому, щоб навпроти нас, там де жовта смуга, де не можна паркуватися, щоб вони посприяли, щоб сьогодні хоча б на ці 6 годин машин не було. Як бачимо, машини стоять собі спокійно. Тобто один штраф, другий штраф, третій штраф і 1000 гривень вже могли би бути в бюджеті. На жаль, ДАІ не дуже, ну, як бачимо, прагне виконувати свою функцію.
Разом з парклетами чудово розмістилась ще одна акція «Буккросінг». Будь-хто може принести свої книжки, взяти почитати чужі, або просто тут сісти і читати, закусуючи смачненьким печивом, або принести його з собою та пригостити інших. Організатори сподіваються, що такі акції можна буде влаштовувати частіше, і люди будуть до них більш прийнятними. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З початку навчального року по всій Україні проводяться олімпійські уроки. Не стали виключенням і Чернівці. Спортивний захід провели на стадіоні ДЮСШ номер 1 в парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка, де зібрались школярі міста, щоб довести, що спорт – це спосіб життя.
Представники Національного обласного олімпійського комітету зібрали близько 80 спортсменів-школярів міста для участі в олімпійському уроці, гасло якого «Стань в ряди олімпійців». Захід покликаний популяризувати спорт серед молоді.
Головна його мета – це щоб молодь наша займалася фізичною культурою, спортом, тому що спорт – це є здоров'я. Традиційно хочеться сказати, відмітити, що в цьому році планується він бути рекордним, тому що по всіх школах, по всіх класах, це вже і в шкільній програмі проводиться олімпійський урок. Тут у нас сьогодні на стадіоні проводиться, можна сказати, якби фінальна і сама масова фінальна частина олімпійського уроку.
На стадіоні силами місцевих спортивних шкіл було організовано показові виступи з різних видів спорту. Як розповідають самі учасники, олімпійський урок дає можливість для них проявити себе та оцінити досягнення інших.
Спорт, перше, це здоров'я, ну, защитить самого себя.
Он пришел, чтобы посмотреть свои силы, на что я способен.
Чому займаєшся боксом? Чим саме тобі подобається?
Чтобы защитить свою девушку и себя.
Ну, ми будемо пасуватися, передача м'ячів. Будемо показувати, що ми досягли за цілий рік.
Що для тебе займатися спортом?
Ну, я високий. Мені добре, мені подобається цей вид спорту. Бачу нападаючий, тут ігра команди все-таки. Не один, а вся команда.
Учасники заходу отримали нагороди та заохочувальні призи від обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. А я нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від моєї колеги Лариси Сергієвої. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.